Це перший раз в цьому році ми відзначаємо свято День молоді саме так, як його відзначають в Європі. День молоді нам говорить про те, що наша молодь, вона єдина з європейською молоддю, з цивілізованою молоддю. Ну, я б навіть більше сказав, наша молодь краще. Набагато. Ви молодці. Там, де треба вчитись, ви вчитесь, там, де треба працювати, ви працюєте, там, де треба допомагати, ви всім допомагаєте. Ми вами пишаємось. Я переконаний, що кожен із вас розуміє свою функцію в тих умовах, в яких на сьогодні наша країна потрапила. Головне бути ким? Головне бути лідером. Наразі кожен з вас лідер, відповідальний. Переконані, що завтра ви будете керувати нашим містом і областю, і нашою країною. І ми переконались за цей час, що наше майбутнє в надійних руках. Ну а наша функція вам допомогти, передати ці важелі влади, навчити вас як можна більшим там правильним речам. Хоча, чесно кажучи, вже багато чому ми вчимося у вас. Тому зі святом вас, з новим святом, і які будуть традиції цього свята, закладуєте саме ви сьогодні. Вітаю!
Подякою нагороджується Налівкін Микита Анатолійович. Точиліна Дарина Володимирівна. Голови Ради Запорізької обласної федерації роботодавців. Перепелиці Віталію Ігоровичу. Запорізький обласний центр молоді Запорізького обласного університету.